Вітаю вас! Ну що, давайте поговоримо з вами дуже-дуже серйозно про цей конфлікт, який трапився між українським зерном <laughs> і європейським ринком. Точніше, про, ну, скажімо так, заборону продажу українських продуктів харчування на європейському ринку. Мені кажеться, що це навіть добре, що виник цей конфлікт. Знаєте чому? А він якраз показав усі проблеми. Тому що так як ми от збираємо вступати в євроспільноту, ну ці міфи, нерозуміння, деякі ця шапка та кидайство, да, є. І от якраз цей конфлікт чітко показав, де є проблеми у євроспільноти, в Україні, і що нам треба буде зробити. Тому що, ну, в будь-якому випадку Україна в євроспільноту вступить. Але тепер зрозуміло, що треба зробити на аграрному ринку України, ну, щоб дійсно ми нормально вступили, і щоб оцих конфліктів вже не було. І тому пропоную зараз розібратися. Ну, чому було? Як було? Хто винний? Українська сторона, європейська, але, ще раз говорю, без хайпу, без тролів. Виключно з точки зору економіки. Що трапилось, що не трапилось. От що міняти, що не міняти. Зрозуміли? О, якщо зрозуміли, то повинні зрозуміти, що це відео виключно для членів клубу економічної мудрості. Тільки для тих, кому дійсно цікавить економіка. Кого не цікавить? Ну, не цікавить, так не цікавить. <laughs> Дуже все просто. А кого цікавить, да, зараз поговоримо. Тим паче, я вважаю, що дуже цікаво, ну, по-перше, цікаво для от моїх, як сказати, візаві, яким цікава економіка. Тому що зараз ми розглянемо, тут буде і теорія, і практика, і, знаєте, така справжня економіка, те, що мені дуже подобається. Так що, членів клубу економічної мудрості, поздравляю, що ви члени клубу. Хто ще не є членом клубу, нагадую, є кнопочка спонсорство. Тисніть, ставайте членом клубу і будете дійсно добре розбиратись в економіці і навіть будете знати, що дійсно відбувається реально в економіці України. І чому от зараз ця халепа трапилась, і як цю халепу будуть переробляти в майбутньому. А це дуже важливо. Тому що там дійсно, ну, по результатам цих подій цікаве будуть рішення, про які ви <laughs> тільки не слухайте цих... Ладно, слухайте далі. А я звертаюсь до членів клуба. Починаємо. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте або "Дешевше не буває", або клуб економічної мудрості. Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.